Микола говорить, а ми також.
Так, ви собі.
Ми також.
Так, ви типу, маєте не
Угу.
Ми, може, щось ліпше придумаємо,
обов'язково це все копіювати, можна
Може
Так.
так що.
свої якісь думки давати.
бути і тут, оскільки тут де стежки, якісь інші тварини
Отут дуже гарна зона,
Да.
В тому цікавість.
я тут, тут дуже прикольно під котеджі зараз покажу.
Угу.
Там дуже там такий, такий молодий ліс є класний, і між тим лісом гарно будинки роз, розставити.
Угу. Угу.
Тут взагалі буде, якщо подумати, раз овечки, потім якесь більше насадження а-ля лавандові поля, чуть-чуть, ну,
Угу.
Угу.
і потім вже люди. І розмеження, і краєвид всі бачать тут, тут, тут все.
Так. А скажіть, якщо б лавандове поле розміщати по, по центру, щоб була така, типу, як е, така красива зона, бо тут, напевно, найбільше вітер наверху,
Можна і по центрі.
Угу.
і тут нічого не поставиш е, так з такої з будівлі і так далі.
А чому, будівлю можна?
По центру, так.
Я дивився на планах, тут виходить, що через то сильний ухил, будівля буде, вона
А там той хребет іде.
Угу.
декількох рівно, ну, ніби раз спочатку раз поверх, потім на нього знову терасовано, так, дякую, забув, <laughs> терасовано зробити.
Терасовано.
Воно буде ходить ніби три поверхи, але по факту там максимум два, але просто тераса йде.
Так, так. Mm.
І поля можна е, буде поставити на, на- навіть десь легенько на терасах, і воно так само буде. І в лаванду, якщо ви кажете, що вона добре росте, то можна зробити одну масу поля, а так то невеликі, ну, цяточно клумби, типу, біля будинків, між будинками, біля будинків, саму лаванду.
між будинками.
Тут треба не, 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 не точку, треба таку от, ну, я, наприклад, бачив би, от, е, якщо, наприклад, залишаємо тут котеджі і тут котеджі, то ті котеджі розміщати так у ландшафт, в рельєф, щоб не змінювати взагалі рельєф.
Щоб воно поступовий перехід був. Ну.
Типу, от все, от собі, як це росте, хай росте це під будинок прямо, не втручатись взагалі. Робити тільки класні якісь красиві доріжки і відпочинкові зони біля доріжок. Ем, і, і ті доріжки ведуть до чогось такого більшого, наприклад, там, припустимо, до лавандового поля там, і до овечок.
Угу.
Оце систему доріжок отих най, найважче запроектувати. Так.
Придумати, так.
А самі будинки так їх вписати, щоб не треба було нічого не саджувати біля будинків, бо тут, от, то зараз ми в саму некрасиву пору, а от з травня по там, жовтень тут е, такі різнотрав'я, таке сильне різнотрав'я. От ми, якщо, я не знаю, коли у вас там канікули, ну от липень.
Липень. Липень.
От тут, якщо приїхати, от навіть, не знаю, в червні, то тут вже все цвіте різнокольорове, красиво дуже. І от красивіше не зробиш. Тому насаджувати серед великої маси там цього якусь лаванду, вона там тут, це, тут треба то, точково велике щось робити.
Якщо просто як тут центр буде, і просто такий плавний перехід, що типу тут багато її, і чу- потрошки так легенько зменшувати. Не прям невелике, то не буде таке велике коло десь таке, а от малесеньке от таке, де центр найбільше, і, ну, щоб градація була, не зразу різко йде.
Угу, угу, угу. Ну, цікаво, цікаво. І це ще прикольно дуже, щоб завжди собі пам'ятати про, про те, щоб з дрона воно красиво виглядала вертикальна фотка і інстаграмність об'єкта, от, щоб був, інстаграмність кожної штуки.
Угу.
От, наприклад, лавандове поле, інстаграмність, що зразу собі уявляти, що на це лавандове поле приїдуть люди з фотосесіями, що вони будуть бачити, в яку сторону дивитися, можливо, для них треба якусь там, не знаю, зону для Там, не знаю, переодягання і так далі. Типу, от, якісь там дві альтаночки поставити. Отакі от речі.
Угу.
Якщо десь красива зона під смерекою, можна її помітити і поставити там е, якісь лавочки, такі відпочинкові зони, лавки навколо стовбура дерев. Отакі от такі якісь цікаві речі. Угу, маркери, так.
А що ви думаєте про от такі кемпінги, коли от просто величезне місце, щоб вогнище розпалити, і навколо люди собі можуть сидіти?
То обов'язково. Таких обов'язково, таких багато речей треба.
А я казав.
Обов'язково, так. І то, до речі, от в мене навіть є така річ, я там зараз одну невеличку зону хочу зробити і так само референси накидав.
М?
Е, і робити як красиві такі зони, бо ті зони є дорогі, там з габіонами, з, там, з класними меблями, а є такі супер дикі. От просто зріз дерева, колода, колода, колода.
О, та, о, камінь накинули, ну, камінь, о.
Та, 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 та. От, оце прикольна штука.
Я таке.
От, от, оце, от, оце, напевно, говорить такі речі, так?
Та, щось таке, ну, може десь, де його можна масивніше поставити, що рельєф дозволяє.
Так. Я, отакі речі, та, оце, отаких е, речей.
Та-та-та. Навіть два великих каменя покласти між тими каменями дві залізки, і люди самі собі там о, крутять шампури.
Оце. Та, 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 та.
Отаке, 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 таке. В разі чого і хтось захотів собі приготував, хто хотів просто посидіти біля вогнища, хто як любить провести, так і проведе там.
Та, то, та. Отаких терас. Коротше, завжди треба пам'ятати про, про оцих людей, які приїхали таке на єднання з природою. От е, е, йога і так далі. Ті, які люблять отакі от супер... Створювати їм зони, зони для займання йогою, зони для чаювання, зони для цього. От то дуже-дуже важливо. Бо ті люди, які купили будинок, приїхали у свій будинок, вони мають свій будинок, свою терасу і біля будинку. Їм не так важливо. Вони приїхали в гарні умови. А от для тих людей, які приїхали на ретрит, ото часопроведення для них. От десь зобразити, наприклад, там, не знаю, прокат, прокат велосипедів і так далі. От буде дорога, буде десь зона паркування, зону паркування для такої техніки обслуговування, той самий тракторець і так далі, щоб він мав, щоб він не стояв в когось під будинком, а щоб, щоб була, наприклад, зона технічна.
Угу. А, до речі, хотів спитати, ви казали, що хочете, щоб тут все ж таки було все більш пішохідно і люди не приїжджали своїми машинами. Якщо ось тут буде, ну, типу, невеличкий паркінг, і от декілька просто, ну, люди приїжджають з різною кількістю речей буває. Е, невеличкі просто електрокари, які би людям допомагали перевезти речі.
Угу. То гарно, гарно.
От там два-три може навіть вистачити, що не буде там сотні на раз.
Там такі роботи електричні, що мають е, такий багажник такий невеличкий.
Гарно.
Як, як боти доставки такі є, то можливо
Є люди, які,
Ну, за
щось таке
які хочуть те, що ми
роботом треба
запустити.
сьогодні отримали, типу пройтися.
дивитися, слухай.
Ну, але все рівно, якщо будуть.
І
Угу.
Електрокар буде попростіше.
Угу.
по чуть-чуть заставляти це робити, так, людей.
Так, нам треба орієнтуватися на таке. У нас в Україні багато такого гламуру є в комплексах, де роблять там супер доріжки, такі от ідеальні і так далі, щоб гольф-машинки проїжджали.
Ми більше ходили, а не тільки возили їх.
То класно, але воно більше на рівнині. А нам треба орієнтуватися на таку гірську Австрію. От в них дуже крута інфраструктура, і в них дуже класно вони роблять оці е, доріжки такі з дрібненького щебню. От агроп... агрополотно, е, груба і тоненька фракція щебню. І ці доріжки такі от прямо там, не знаю, ну, кілометрами. От Е, Легенькі підсвітки, камені і все. Такі, такі, такі максимально не гламурне, а максимально такі от природні.
А при сильному дощі не розмиватиме?
Ні.
М, от бачиш, от гірська Австрія, Норвегія навіть, у них все так.
Угу.
У них немає майже такого от. Е...
Тут дивися, наскільки трава вона густа, вона все в себе втримує сильно.
Тут головне кут, кут, е, кут так запроектувати, щоб воно не розмивало, бо і водовідведення, ну, м, але то під час реалізації той підрядник, який робить ту стежину, він розуміє, що тому краще поставити там вловлювач води, щоб не розмило.
Що? А.
Та це можна навіть той самий якийсь такий щебінь дрібний перемішати з бітумом. І воно типу як за- застигне
Не мо...
Тут не з бітумом, та тут, тут нас, коротше,
і.
Ліпше не робити.
щебінь різних фракцій, він так самоупресовується, що йому нічого.